А яке ж ваше відношення до призначення статинотерапії у хворих, які мають проблеми з печінкою?
Цікаве запитання, воно дійсно турбує всіх, і клініцистів, і науковців. Але сьогодні ми маємо беззаперечні дані про те, що дійсно статини не тільки можуть, а повинні бути призначені тим пацієнтам, які мають і захворювання печінки. Чому? Тому що ми не тільки профілактуємо кардіоваскулярні ризики, тобто ризик майбутніх атеросклеротичних подій, але ми профілактуємо прогресування фібротичних змін у печінці завдяки статинам. І це також запорука подовження життя. Тому активно застосовуйте статини у різних категоріях і вікових, і з захворюванням печінки.